Що ж то за такий котел? Для чого тут стільки дверей? Один, два, три, чотири, п'ять. Ну, чи навпаки рахувати. Попробуємо розібратися. Так, давайте сюди заглянемо. Ага, рушта. Значить, дрова сюди ложити. Дрова, значить, ложити. Зрозуміло. Дивимося сюди. Опа. Та сама ж рушта. Значить, дрова сюди ложити. Далі дивимося, що сюди. А сюди буде йти вогонь. Дві полочки. Тут для запікання м'яса, тут для шашличків. Зрозуміло. Дивимося далі. А тут у нас що? А тут у нас ще дві полочки. А це просто вже сало коптити спеціально. І тут регулюєте собі режими, щось десь відкриваєте, туди-сюди переключаєте. Ну і там ще знизу загашничок для особистих речей, можна там щось берегти.